З тобою, мій милий, я щастя пізнала, як шкода, що мало воно протривало. Ти був моїм світом, моїм чоловіком, з тобою бажала прожити до віку. Тебе я зустріла, дружиною стала, бо щиро всім серцем тоді покохала. У нас двоє діток зростає чудових, донька ще мала, а син ходить до школи. Будинок придбали, щаслива родина. І раптом війна в Україні влетіла. Сирени гудуть, кожен день гинуть люди, все нищать і палять повсюди приблуди. Забрали життя, весь мій світ і бажання, убили тебе, мій єдиний кохання. У наш новий дім привезли домовину. Я чорну вдягнула назавжди хустину. А дітки сирітками наші зростають, та хрест на могилі лише обіймають. А ти в мої сни все приходиш щоночі, і я обійняти тебе у них хочу. Минає рік війни і болю, а пам'ятаєш, ми з тобою хотіли мати свій будинок, збиралася б уся родина, де дітки будуть підростати, з роботи виглядати тата, розповідати всі новини, а тато б слухав доньку і сина. У нас були надії, плани до віку проживати в парі, зустріти разом свою старість та бавити онуків в радість. А пам'ятаєш першу зустріч, як одягали ми обручки, дивились так щиро в очі і розмовляли до півночі? Якби ж тоді могли б ми знати, що хтось нас може роз'єднати, що дні короткі в нас з тобою, що я залишуся вдовою. Тепер є дім і в тебе, і в мене, і плаче серденько зранене. Одна ти з дітками лишилась, війна зламала наші крила. Минає рік, важкий і страшний, в бою загинув ти відважно, всміхаєшся тепер лиш з фото, а на душі у нас скорбота.
Не плач, кохана, не моя вина, що рано чорну одягла хустину. Годинами сидиш біля вікна, сльози в очах, в руках моя світлина. Я помирати, рідна, не хотів, донечка й син вдома мене чекає. Та раптом ангел з неба прилетів, дав мені крила і провів до раю. І забуття була лиш одна мить, Господь до себе пригорнув руками. Рана у мене більше не болить, душа безсмертна, вона поруч з вами. Щодня в минуле хвилі спогадів несуть, забутись там, життя своє згадати. Ще юними зустрілись ми, мабуть, щоб на весь вік щасливими нам стати. Ти мені завжди квіти дарував, для мене всесвіт, мрій моїх вершина, мене так вірно, віддано кохав, а я тебе більш за життя любила. Чекала з армії і рахувала дні, неначе якесь диво дивне з неба. Коли прийдеш і скажеш ти мені, кохана, повернувся я до тебе. На заробітках за кордоном був. Сам на весілля хотів заробити. Мене ні на хвилинку не забув, знаходив час писати і дзвонити. Весілля, щастя, Боже, скільки мрій! Обох нас сама доля поєднала. Ти найкращий, добрий всесвіт мій. На крилах біля тебе я літала. Мені зірку дістати міг, від обіймів твоїх п'яніла, схилив небо до моїх ніг, щастя більшого не хотіла. Бог нам сина подарував, щастя з ним в дім прийшло багато. Ти неначе на крилах літав. Я, матуся, коханий мій тато, ради нас жив і працював, сам все вдома зробити старався, золоті від Бога руки мав, жодної роботи не боявся. Яка щаслива в нас була сім'я, завжди з тобою ми разом ходили, наш син, а поруч ти і я, ще донечку красуню народили. Ти доню Аню квіточкою називав, вона як копія маленька свого тата, сім'ю свою беріг і цінував, любив нам подарунки дарувати. Зібрали гроші ми, купили дім, ми так давно усі цього чекали. Один лиш місяць жив ти в домі тім, тебе війна в нас назавжди забрала.
Мені, як серце вирвали з грудей, я досі божеволію від болю, сльози лились рікою із очей, без тебе залишилася вдовою. Ти обіцяв вернутися живим, щодня за тебе Господа молила, як чорний ворон звістка у наш дім. Немає, не буде, сьогодні загинув. Мені сонця нема, небо ніби зійшлося з землею, дощем плаче зима, біль, здається, сягнув епогею. Щастя рушилось вмить, і вогнем у душі пече рана. Час без тебе летить, але легше ніколи не стане. На могилу щодня я несу тобі сльози і квіти. Ради наших дітей, за нас двох тепер мушу я жити. Чому так не збагну, наша доля жорстока буває. Проклинаю війну, вона рідних від нас забирає.